Починаємо з того, що розвантажуємо зону хребта. З положення кошки ми скругляємося в спині, робимо вдих, виводимо таз назад і з видихом рухаємося вздовж підлоги вперед. Декілька разів повторюючи цей рух. З видихом рухаємося вперед вздовж підлоги, з вдихом, круглою спиною виводимо таз назад. Видих вперед, вдих назад, видих вперед, назад вдих. І в зворотню сторону опускаємося вниз, видих, з круглою спинкою піднімаємося, вдих з видихом, уводимо таз назад, вдих круглою спиною вперед. Продовжуємо так декілька разів. Зробіть три-чотири таких вправи. І після ми піднімаємо таз, витягуючись з положення собаки вниз, згинаємо по черзі праве, ліве коліно. І, підкручуючи таз круглою спиною, перетікаємо в руки в положення планки, робимо хвилю вперед. І з вдихом вводимо таз назад і вгору. З видихом планка, вдих, собака мордою донизу, живіт до стегон направляємо. І вдих, витягуємося в собаку вниз, з видихом вперед, позгинайте коліна. Піднімаємо одну ногу вгору і шагаємо нею вперед, перекочуємося. З видихом штовхаємо підлогу п'яткою передньої ножки і витягуємося вздовж неї. На вдих розгинаємося. Видих і вдих. Підтримуйте темп дихання, не затискайте дихання. Відводимо ногу назад і опускаємо. Інша ножка, піднімаємо вгору, шагаємо вперед, ставте ноги з зовнішньої сторони від долоні. І перекочуємося. Вперед вдих, назад видих. Вперед вдих, витягуємося за маківкою, назад видих. Відводячи ногу, витягуємося в положення собака вниз. Опускаючи коліно на підлогу, ми відводимо стопу, відводимо коліно однієї ножки, потім опускаємо коліно, підшагуємо стопу. Стопа назовні, коліно назовні, потягнулися тазом назад, опустили коліно, підшагнули стопою. Міняємо то права нога, відшагує назовні, то ліва. Відшагнули, потягнулися, опускаємо коліно, підшагуємо стопу. І тепер додаємо ще рух віджимання. Ми опускаємося на підлогу, піднімаємо тулуб, опускаємо і, віджимаючись, уводимо таз назад, а стегно штовхаємо назовні. Опускаємо коліно, підшагуємо стопою. Інша нога, потягніться тазом назад, потім ми опускаємо таз вниз, піднімаємо грудну клітину, опускаємо і віджимаємося назад, витягуючись назад тазом і повертаємося в вихідне положення. І те саме з двох ніг. Угу. Опускаємо коліна, підводимо стопи. Стопи назовні, коліна піднімаємо назовні, штовхаємо стегна, опускаємо коліна, опускаємо стопи. І ще один раз. Витягнемося назад, опускаємо коліна, підшагуємо.
Угу. Додайте ще один разочок. Так, добре. Сідаємо навколішки, відводимо лікті назад, прогинаємось, з видихом витягуємося вперед тильними сторонами долонь. Вдих, розкриваємо грудну клітину і з видихом витягуємося ручками вперед, вдих і видих. Ставимо праву долоню на праву п'ятку і тягнемося лівим боком в праву сторону. Міняємо декілька разів, такий рух повторюємо. Якщо важко так робити, то поставте стопи на пальці, п'ятки будуть вище, і ви зможете підніматися і витягуватися боком з правої, з лівої сторони. Ставимо руки під плечики, відводимо праву ногу назад, вирівнюємо її і опускаємо стопу на підлогу. Ліва рука вліво зігнута в лікті. І починаємо скручуватися. Витягуємося вздовж підлоги, розкручуємося. З видихом опускаємо плече вниз. Вдих, розкручуємося. І видих вниз, опускаємо тулуб, вдих, розкручуємося. Піднімаємо ногу, ускладнюємо та, тримаючи ногу в повітрі, продовжуємо скручування вниз і розкручуємося вгору. Видих і вдих. Продовжуємо так робити. З видихом опускаємось. Тут тримайте баланс. Та і на іншу ножку відшагнули, стопа на підлозі, скручуємося і розкручуємося. Видих вниз, вдих вгору. І продовжуємо. Зробіть так чотири рази. Угу. І потім ми піднімаємо ногу в повітря, утримуючи її рівною, і продовжуємо скручуватися. Притискайте передні ребра до живота, не прогинайтеся тут, спина пряма, і дихання постійно підтримуємо. Продовжуємо. Угу. Опускаємо руки, піднімаючи коліна, виходимо в планку. Ставимо стопи на ширину з руками. Розвертаючись в бокову планку, ми праву руку піднімаємо вгору, присідаємо, розкриваючи коліна, витягуємося за рукою, повертаємося в звичайну планку. Бокова планка в інший бік і так само присідаємо. Витягуємося за рукою, присідаємо, витягнулися, розвернулися в планку. В протилежну сторону витягнулись, присіли, витягнулися в планку, розвернулися. Бокова планка. Та і тепер ми тримаємо або за коліно, або вирівнюємо ногу, тримаємо себе за стопу, або взагалі не тримаємо себе за ногу і просто утримуючи ногу в повітрі, перебуваємо певний час. І в іншу сторону розвернулися, вирівняли ногу і утримуємо себе в повітрі. Добре. Потягніться в положення собаки вниз. Планка, чатуранга. Опускаємося на підлогу, вирівнюємось ножками, прошагуємо ребрами вперед і починаємо розги... піднімати грудну клітину рівно настільки, наскільки ви зараз можете це зробити, не відчуваючи болю в попереку.
Спина повинна бути розслаблена, ноги розслаблені, і ми піднімаємося з вдихом настільки, наскільки дозволяє зараз це зробити наше тіло. Таз лежить на підлозі, плечі ми опускаємо вниз, вдихаємо, піднімаючись, і з видихом опускаємося вниз. Витягуємося ручками вздовж тіла, розвертаємо плечі назовні, піднімаємо стопи і тримаємо шалабхасану, скорочуючи задню поверхню тіла. Ускладнення ви можете поєднати руки в замок. Витягнутися стопами назад, або ще більше ускладнити це витягнутися руками вперед. Потім беремо себе за щиколотки, носочки ніг поєднуємо і витягуємося в положення лука. Ставимо долоні під плечі і перекочуємося в положення дитини. Підкручуйте таз, вдихайте в спину. З видихом ми піднімаємо таз і піднімаємо праву ногу вгору. Рухаючись в планку, підтягуємо коліно до живота, вдих нога назад, видих коліно до правого плеча. Вдих нога назад, видих перехрещуємо з лівою рукою. Якщо можемо, вирівнюємо коліно. Вдих нога вгору, видих до центру. Вдих, видих, планка, коліно до правого плеча. Вдих, видих, планка, коліно перехрещуємо з лівою рукою. І міняємо ногу. Піднімаємо ліву ногу, видих в центр, вдих, видих, коліно до лівого плеча, вдих, нога назад, видих до правої руки. Перехрещуємо. Вдих, нога назад, видих до центру, вдих, видих до лівої руки, вдих, до правої руки перехрещуємо з ногою. Вдих, нога назад і опускаємо. Опускаємо коліна. Знову розвертаємо плечики назовні, витягуємося долонями вперед. Порухайте зап'ястками, зніміть напруження з е, зап'ясток. І потім ми сідаємо в кагасану. Е, упираємося ліктями в коліна, штовхаємо коліна назовні, витягуємося за маківкою вгору. Тут слідкуйте за тим, щоб коліно не завалювалося всередину. Стопу ми розвертаємо пальцями більше до переду. Коліно штовхаємо назовні. І далі ми відшагуємо правою ногою назад, опускаємо коліно, згинаємо ногу, вирівнюємо і підшагуємо знову в кагасану. Поєднуємо долоні, штовхаємо коліно назовні. Інша нога відшагнули, потягнулися п'яткою до сідниці, вирівняли ножку, підшагнули в центр. Продовжуємо. Права нога назад, вдих, коліно вниз, п'ятка до сідниці. Вдих, вирівнюємо ногу, видих, підшагуємо в кагасану. Вдих, ліва нога назад, видих, коліно вниз, згинаємо ногу. Вдих, вирівнюємо, видих, підшагуємо, сідаємо в кагасану.
Ставимо руки на підлогу і трошки повідводити коліна назовні. Угу. І, опускаючи коліна вниз, розгинаємося на вдих, підкручуємо таз, піднімаємо себе і з вдихом розгинаємося назад. Видих, піднімаємо коліна, витягуємося тазом назад. Відшагуємо та і знову опускаємо праве коліно вниз, згинаємо ножку, п'ятка до сідниці, вирівнюємо, підшагуємо в кагасану. Інша нога, відшагнули, згинаємо коліна, вирівнюємо, підшагуємо в центр. Витягнулися за маківкою, піднімаємо таз, потягніться ним назад і вгору, опускаємо коліна, вдих, піднімаємо видих таз, вдих, розгинаємося, прогин, з видихом перекочуємо в кагасану, витягуємося тазом назад, піднімаємо його вгору, з видихом опускаємо його вниз. Розвертаємося на спину, лягаємо, підтягуємо коліна до себе. І починаємо скручуватися, витягуючись правим ліктем за ліве стегно. І тут не тягнемо голову руками, ми видихом допомагаємо собі скручуватися. Та? Тобто ми а, намагаємося притискати всю спину до підлоги, притискати поперек і уводити лікоть за коліно саме за рахунок того, що ми притискаємо передні ребра до підлоги з видихом і скручуємося. Та розкриваємо коліна назовні, руками підтримуємо себе за голову і скорочуємо то правий бік, то лівий. Тут не прив'язуйтеся до того, що треба прям тягнутися руками або головою. Далі ми кладемо руки вздовж тіла, піднімаємо таз, розкриваємо коліна в сторони, з видихом таз опускаємо. Вдих піднімаємо, видих опускаємо. Піднімаємо вдих, розштовхуємо коліна, з вдихом опускаємось. І ще піднімаємо, опускаємо, піднімаємо, опускаємо. Беремо себе під коліна, пробуємо вирівняти ножки. І якщо вдається, та, ми пробуємо вирівняти повністю ноги і витягнутися руками вздовж голови. Притискайте поперек до підлоги.